Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати серце у кольорах прапора України, які тримають наші рученята. Для початку нам потрібно за допомогою батьків обвести нашу ліву долоньку. Так само обводимо праву долоньку. Прапор України складається з двох кольорів – синього та жовтого. Верхня смуга в нас синього кольору, як небо, нижня жовтого, як пшениця. Розділимо наше сердечко навпіл. Візьмемо разом з вами фарбу, наберемо жовтого кольору на пензлик і зафарбуємо нижню смугу. Тепер давайте візьмемо фарбу синього кольору, візьмемо пензлик і зліва направо будемо зафарбовувати верхню смугу нашого серця в кольорах прапора.
Далі для наших долоньок ми з вами змішаємо фарбу тілесного кольору. Ми додаємо білу фарбу, жовту та помаранчеву. Якщо не вистачило нашого тілесного кольору, ми змішуємо з вами ще раз. Додаємо білу, жовту, добре перемішуємо червоненьку. І ось наші долоньки вже тримають наше серце у кольорах прапора України.